Йоу, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, але з клавіатурою. Ем, а коротше, сьогодні моя ціль пройти це Майнкрафт. Якщо я не пройду навіть, то нічого страшного. Зараз я скрафчу нам е, інструменти. Так, е, і піду. Я тако е, заспавнилася, як так скажем, да, лісі. Е, ну, і, коротше, дуже прикольний, але я собираюсь переїжджати кожну серію. Не питайте, що, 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 чому я так, е, так, типу, заїкаю, ну, типу, так, одишка. Я тільки що бігала, я не знаю, ну, блін. Тільки що побігла, так, блін, вообще. Так, друзі, подивіться, там біом. Отам хто не бачить, отам. Там, коротше, просто. Там дуже круто. Я хочу ту анімацію, блін. Ну я не знаю, як її поставити. Ладно. Я переміщусь до вас, коли вже добуду камінь, зроблю собі інструменти. Ось, друзі, я зробила собі сет. Ой, боже мой. Е, я зараз добуду собі пару стаків цього от дерева, як ви зрозуміли, цього дерева. Бо е, якщо я не знайду, зараз я добуду пару стаків і повернусь до вас. Друзі, я зараз добуду вугілля та продовжу добувати. Я повернусь до вас, коли я добуду собі два стаки цього дерева. Е, скоро. Я ще раз повторю, у мене мирна, тому у мене буде відхилятися і не буде тратитися Х П. Зразу, вибачте, вибачте, але я просто, я про на мирній, я про на легкій, но мирна. Ні, друзі, ми не підемо в пещеру. Не підемо же? Не підемо. Ну, пишіть коменти, чи мені продовжати цей світ проходити. Просто він мені вже подобається. Тут такі ліси, блін. Так тому я пішла добувати. Я прийду до вас, коли я все вже добуду.
So when I die, which I must do, could it shine I'm down here with you, 'cause my love is my
Я вже накопала. Можливо, це навіть і мало, я не знаю. Ну, так, мені здається, хватить. Можна п'ять деревка кудись там на склад, я не знаю. Блін, друзі, я не знаю, що мені робити. Ай, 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 ай. Друзі, зараз я знайду селище. Не питайте. Ти що? А, понятно. Там, короче, мені прислали дещо, пипець. Не з Пінтереста, <laughs> не, не удивляйтесь. Не з Пінтереста я б хуже удивилась. Що за звуки на задньому фоні, друзі? А що происходит? Мене бісить, що вирубають світло, і я не можу змонтувати. Ну, я взагалі можу, але темно, мені піпець стрьомно. Друзі, я так боюсь темноти. Я признаюсь чесно, я дуже боюсь темноти. От я просто не можу її здержувати. Я хочу ревіть. Я помню от страха, що тут, тут просто в умру, блін, не пала. Сплю я така, мама кудись ходить, і я остаюсь одна. Сім а, з темнотою. Я накриваюся, я, мені все одно страшно, я чую які звуки, то, блін, мій кот, блін, лизався. Я така. І тут я почула шуршання. Мені же реально стало страшно. О, о как? Друзі. Друзі, мені треба срочно факели. Я до вас повернусь, коли залутаю це все і добуду собі ультовий лут. А ви за цим можете наблюдати, якщо хочете. Тун тін тун ту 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 ті тун. Тун ті тун ту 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 ті тун. Ту ті тун ту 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 ті тун. Для вас була одна секунда, для мене, блін, я не знаю скільки. Друзі, коротше, я тут знайшла шахту, я прокопалась вниз і, коротше, я немножко себе перебула. Коротше, я думаю, що треба буде, коли знайду хоча б пару алмазиків, валить. Зараз ви можете наблюдати, як я добуваю алмази.
Друзі, знову я хочу вам дещо сказати. Коли я викопаюся, то я піду наверх та буду йти в путешествие за шахтою, адже тут нічого тупо нема. І зараз я візьму собі всі потрібні речі. Як ви бачите, ось. Не питайте, чому їх так багато. Зараз я буду підніматися, а ви, а ви поки подивіться за цим процесом. Ось, друзі, я вибралась з... Пацани, я здохла. Гепнувся з високого. Друзі, я гепнулась з високого місця. Ну ви це просто бачили, це так було епічно просто. Я не Вибачте, що не буде продовження. Я там е, вмерла та потеряла всі ресики. Я не знайшла ось ту шахту. Вибачте, не буде продовження. Вибачте, не буде такого продовження. Вибачте. А так то всім па-па-па-па.